Добрый день. А как так вышло? Ничего. сьомого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року на автодорозі Н тридцять три Одеса – Білгород-Дністровський – Монаші у населеному пункті Великодолинське трапилась дорожньо-транспортна пригода, у результаті якої водійчиня автомобіля NISSAN та водій вантажного фургону MAN доставлені до лікарні міста Чорноморськ. За попередньою інформацією, водійчиня автомобіля NISSAN, рухаючись по автодорозі Н тридцять три у напрямку селища Овідіополь, виїхала на зустрічну смугу руху та де зіткнулася з вантажним фургоном MAN, який рухався у напрямку міста Одеса. Водійчиня NISSAN була відразу доставлена до лікарні міста Чорноморськ. Стан її невідомий. Водію була надана первинна допомога на місці, але за наслідками первинного огляду його також відвезли до лікарні. На місці були присутні поліціянти, які організовували рух транспорту та очікували слідчого для складання матеріалів Д Т П. Вирішується питання реєстрації матеріалів до Є Р Д Р. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.